Колектив активних учасників Бродівського Євромайдану практично не змінюється. Щодня на головну площу міста приходять здебільшого одні й ті ж мітингуючі, за що їм дякують із районної євротрибуни. Незмінно під час народного віча у Бродах лунають віршовані рядки як відомих українських класиків, так і вірші, народжені європодіями. Поетично розпочав мітинг 10 грудня культпрацівник, депутат Бродівської районної ради Михайло Добрянський.
У нас в серці і сонце, і небо, нам лиш єдності міцної треба. У нас ниви хлібами багаті, у нас Шевченко у кожного в хаті, у душі квітнуть мальви кохання, нам лиш єдності треба бажання. У нас пісня така солов'їна, у нас вільна і горда країна. Якщо хочем у злагоді жити, мусим єдність свою боронити.
Народне віче у підтримку столичного Євромайдану продовжилося традиційно спільним виконанням державного гімну України. Далі священнослужителі склали спільну молитву за долю України і ліпше майбутнє її громадян. На тривожності сьогоднішньої хвилини наголосив архімандрит Миколай і підкреслив пісенним виконанням Михайло Добрянський.
Україно, Україно, що без тебе в світі я, ти моя сім'я й родина, ти життя моє ім'я, ти моя весна й осінь, моя радість і мій біль, ніжний шепіт верболози, Криком жливих журавлів.
Цього дня перед мітингуючими виступили депутати Бродівської районної ради Ярослав Білинський і Надія Присяжнюк та депутат Бродівської міської ради Михайло Тереховський. Оплесками зустріли бродівчани Анатолія Проказюка, представника спілки офіцерів України, який впродовж тижня був на столичному Євромайдані. Бродівське народне віче підтримав піснею «Моя рідна земля» Сергій Кутняк із Підкаменя.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Україно, Україно, тебе доленька сумна, виганяє москаль з хати молодого юнака. Виганяє москаль з хати молодого юнака.